Якщо ви любите печінку, то цей салат вам точно сподобається. Цей салат люблять навіть ті, хто зовсім не любить печінку. Надзвичайно смачний, бюджетний, а головне, робиться дуже-дуже просто. Свого часу він був дуже-дуже популярний, але ми про нього забули. Якщо ви ще не готували цей салат, спробуйте його приготувати, і ваші друзі і знайомі попросять у вас рецепта. А ми давайте спробуємо. Дуже-дуже добрий салат. М-м. Його можна як і на святковий стіл, так і на вечерю для всієї сім'ї. Всі будуть дуже задоволені. Грибочки для цього салату ви також можете брати абсолютно любі. Це може бути і як заморожений варіант, потім підсмажений. До речі, дуже смачно, коли просто з банки буде маринований грибочок. Дуже-дуже буде смачно. Спробуйте і такий варіант. Печінку для цього салата я брала телячу, ви можете брати будь-яку, навіть зі свинини або курячу. Також буде дуже-дуже смачно. У нас тут є невеличка кількість опеньків, вони були попередньо відварені, заморожені. Зараз я їх розморозила, промила під проточною водою і нам потрібно їх обсмажити. Ми перекладаємо на сковорідку і обсмажуємо. Є шматочок печінки, тут близько п'ятсот грамів. Потрібно зняти із печінки зайву шкірочку, чим ми зараз і займемося. Воно гарно знімається. Потрібно буде видалити всі жили, ну, типу такого ось, і нарізати гарними шматочками. Нарізаємо так, як вам подобається, довільно. Бачите, шкірочка гарно у нас знімається. Нарізаємо печіночку.
Ну що ж, з печінкою я справилася, я нарізала на отакі довгенькі шматочки. Нарізану печінку я переклала в мисочку. Зараз потрібно цю печінку трішки посипати цукром. На мою кількість печінки я беру чайну ложечку цукру. І перемішую печінку з цукром. п'ятнадцять хвилин минуло. Зараз мені потрібно посипати печінку борошном. Я злегка притрушую і перемішую. І ще раз так само. Викладаємо нашу печінку смажитися на сковорідку. Друзі, погляньте, яка гарна на вигляд наша печінка. Смажитимемо ми її недовго, хвилин п'ять, може сім, а зараз саме час присолити. Пересипаємо печінку в мисочку. Тим часом наші опеньки вже готові. Даємо їм вихолонути і додамо до печінки. Дійшла черга до цибулі. Нам потрібно нарізати цибульку напівкільцями і підсмажити її. Зазвичай я беру дві середні цибулини, а так як вона в мене невеличка, я взяла таку кількість. Нарізаємо напівкільцями і будемо підсмажувати на рослинній олії. Грибочки я вже додала до печінки, тим часом відправляємо смажитися цибульку. Смажимо, як завжди, до золотистості. Слідуючий етап потрібно нарізати яйця. Я взяла чотири яєчка, ви можете взяти більше, можете три взяти, це в мене вже одне начате. Кішка наша, як чує, що я чищу яйця, зразу прибігає і просить. Тобто це вже я їй відрізала шматочок. Нарізаємо довільно, як вам подобається. Відправляємо яйця в мисочку. Зараз нарізаємо мариновані огірочки. Так само нарізаємо довільними шматочками.
Нарізані огірки також додаємо в мисочку. Тим часом готуємо нашу заправку. У мене в мисочці триста п'ятдесят грамів сметани. Додаю сюди столову ложку гірчиці. Трішки підсолимо за смаком і так само підперчимо. І розмішуємо наш соус. Цибулька вже підсмажилась і вихолола. Додаємо її до нашого салату. Зараз нам потрібно салат гарно вимішати. Перемішаємо всі інгредієнти. Салат вже вимішали, додаємо заправку. Наш салат готовий. Я заправляла його сметаною з гірчицею. Звичайно, ви можете заправити його майонезом, також буде дуже смачно. Тут справа смаку. Готуйте цей салат і нехай весь процес готування приносить вам лише задоволення.